Ну що, всім привіт! Сьогодні поговоримо на досить таки актуальну тему. Цю тему мені писали в запитах, щоб я її розібрала, відповідно, я вирішила записати цілий подкаст на цю тему. В першу чергу, запит звучав таким чином, чому мені на початку стосунків було з ним класно, але в результаті гірше, ніж було до нього. Тож, я вважаю за потрібно розібрати цю тему з різних боків, з різних сторін, для того, щоб ми все ціло подивилися, а не просто отримали якусь загальну відповідь по типу «це просто не ваша людина». Ні, тут буде питання в іншому, і питання буде особисто у вас, тому що це відбувається саме з вами. Відповідно, поговоримо про, тому, про те, що коханням зникає сила, гормони, ілюзії та психологічна зрада собі. Поїхали! В першу чергу ми можемо стикатися з ілюзією кохання. Люди з глибинними внутрішніми дефіцитами часто сприймають період початку стосунків як справжню любов. Тоді як насправді це просто біохімічна ейфорія, що тимчасово приглушає біль. Коли ця фаза минує, знову появляється внутрішня порожнеча і починається несвідома вимога до партнера зцілити мене. Як це відбувається в житті і що, відповідно, я маю на увазі? В першу чергу необхідно розуміти, що якщо ви вступаєте в стосунки для того, щоб вас хоч хтось любив, щоб хоч хтось був поряд, це найперша ваша особиста ловушка і найперший капкан, в який ви попадете через десь три місяці цих стосунків. Чому буває так, що на початку вам дуже класно? Тому що в нас вмикається гормональний фон, який дає нам ілюзію через відчуття того, що все класно, тобто ви перебуваєте в ейфорії і так далі. Далі ми поговоримо про це з медичної точки зору, а зараз я поясню, як це в житті. Тобто, наприклад, ви зустрічаєте партнера, і вам все ок, вам все подобається, вам здається навіть, що він якимось чином покращує вас, ваше життя, ваше життя починає нестись вперед, у вас взагалі зникають якісь проблеми і так далі. Насправді нічого нікуди не зникає. І ваші зовнішні проблеми, ваші внутрішні проблеми, вони просто-напросто не залишаються у фокусі уваги, тому що ви берете у фокус уваги людину, яка з'являється у вашому житті. Ви повністю фокусуєтесь на ньому, повністю фокусуєтесь на тих стосунках, на тому стані, в якому ви знаходитесь, і можна навіть об'єктивно сказати про те, що ви не думаєте в даний момент раціонально, тому що ви думаєте емоційно, і ви не вмикаєте навіть критичне мислення. Тому що ви просто на тому етапі не можете цього робити, ну і не хочете, відповідно, також. Це також важливий аспект. Також ми можемо стикатися з моментами, коли е, в нас людина настільки заполоняє наше життя, що ви взагалі починаєте жити цією людиною. Це вже трошки інша категорія, я ще буду розказувати про цей момент в інших подкастах, але тут ми також цей момент зачепимо. Тобто вам десь через місяць здається, що це офігеть яке кохання, що це взагалі людина всього вашого життя і так далі. Проходить деякий час, і, відповідно, ви починаєте розчаровуватися. Чому ви починаєте розчаровуватися? Тому що повертаються зовнішні моменти, які ви ігнорували, якісь проблеми, якісь ваші внутрішні а, моменти, аспекти, і ви вже вимагаєте від цієї людини рішення. Ну, типу, виріши це. А людина не буде цього вирішувати, тому що вона до цього не має жодного відношення. Вона не має відношення до ваших травм, вона не має відношення до ваших, до вашої внутрішньої порожнечі, яка була до цього, і так далі. Тобто, зрозумійте найголовніше, людина, яку ви зустрічаєте в житті, людина, яка стає вашим партнером, вона не повинна бути пластирем. І ну, неможливо на відкриту рану накладати пластир і зцілитися. Це просто неможливо, тому що все одно колись ви зачепите цю, наприклад, болючу рану, і вона знову буде кровоточити і так далі, і так далі. Взагалі, перші етапи стосунків, якщо в людина заходить дефіцитарна, тобто в неї є певні дефіцити, є певні аспекти, які важливо було б закрити до заходження в цих стосунків, вони нагадують період або етап, коли, в принципі, людина може, коли людина приймає заборонені вещества. Тобто, ось, от з'являється ось цей ось момент, що все так класно, так, ось ці ось моменти а-ля плюшки, ось цих заборонених веществ. Відповідно, це дуже схоже на залежність, це дуже схоже на фізіологічно навіть, на відчуття, які отримують люди, які приймають заборонені ці ось вещества. У нас є психобіологічний контекст фази взагалі закоханості. В першу чергу ми маємо гормональний коктейль. Дофамін, він нам дає ейфорію, окситоцин, він нам дає ілюзію безпеки, норадреналін та серотонін, він нас викликає тривогу і залежність, тобто ми також починаємо і тривожитися з приводу того, щоб я була класна, щоб я йому сподобалася. Ось це ось коктейль, ось це ось все, ось це ось комбо. Воно починає діяти в організмі у людини, так, тобто у нас людина також викликає якісь відчуття, і нам вона формує ось цю ось фазу закоханості, фазу цих, цих відчуттів. Далі в нас відбувається прихована реальність, людина не відчуває свої травми, але вони, в принципі, нікуди не діваються. Тобто вони на деякий час приглушуються, як я вже казала, і так сильно, гостро не відчуваються, тому що здається, що ось прийшла людина, яка все виправила. Нічого вона не виправила. І жодна людина не може нічого у вас виправити, допоки ви з цим не справитесь самостійно. І не повинна, в принципі, цього робити. І, відповідно, далі вже наступає фаза повернення болю. Після згасання гормональної реакції повертається власна незрілість і власна біль. І ми можемо навіть відчувати, що нам було гірше, Чому нам було гірше? Чому нам стає гірше, ніж було до стосунків? А тому, що в нас і так була певна рана, а тут на неї ще й наступили. Ну, звісно, це буде більш боляче. А психологічна суть такого аспекту. В першу чергу, ви входите у стосунки не як цілісна людина, а як ранене я. І частіше за все ви проєцюєте потреби, тому що партнер несвідомо стає об'єктом компенсації і займає роль батька, матері, рятівника і так далі. І ви почнете перекладати відповідальність за внутрішній біль на іншу людину, відповідно. Важливий момент. Чи всі заходять в стосунки з позиції раненого я? Ні, не всі, але більшість людей. Тому що люди ще не звикли до того, що спочатку необхідно з собою розібратися, спочатку необхідно зрозуміти, яку людину я хочу поруч, що я себе представляю, яка я взагалі людина, що для мене важливо, які в мене цінності і так далі. У нас люди думають, що мене цьому навчить інша людина. Ну, вас нічому не навчить інша людина. Допоки ви про себе, себе самі не зрозумієте і про себе нічого не зрозумієте, інші люди просто будуть проєктувати на вас власне бачення, власні бажання, щоб ви відповідали певним потребам та певним бажанням і так далі. Але це не означає, що це буде дорівнює вам. Ну ні, абсолютно. І відповідно, в таких моментах саме зароджуються моменти і залежних стосунків, і тривожних стосунків, і ось тут ось прокидаються всі наші, відповідно, патерни поведінки щодо залежних, уникаючих, тривожних і так далі, і все в такому дусі. У вас відбудеться критичний перелом в цих стосунках, він відбувається через три-дев'ять місяців загалом. В першу чергу це буде розчарування, коли партнер не зцілює. Ви будете відчувати розчарування, агресію, знецінення і вас, і ви можете почати знецінювати свого партнера. В другу чергу, ви будете ніби втрачати силу, тому що людина відчуває втрату сили, але вона була втрачена ще до стосунків. Тобто ви йшли в ці стосунки як в спасательний круг. Тому що ось тут мене точно врятують, та ніхто вас не врятує, відповідно. Ну і, звісно, у вас відбувається руйнування ілюзій. Ілюзія любові руйнується, залишається незадоволена особистість. А потім в нас народжуються ось ці ось історії про те, що всі козли, всі баби стерви і все в такому духі. Насправді ні. Ну, ні. Якщо не зцілили якусь вашу потребу, якщо не зцілили якусь вашу рану і не закрили якусь вашу потребу, необхідно розуміти, що це особисто ваша відповідальність, а не відповідальність іншої людини. Тому давайте тут не будемо перекладати. Візьміть собі до уваги, що спочатку ви розбираєтеся з собою, а далі ви вже крокуєте в стосунки. Звісно, на цьому етапі в мене інколи запитують, ну добре, окей, все супер, я розібралася з собою, я можу йти в стосунки, як я можу знати точно, що мій партнер розібрався з собою, а питання буде в виборі, кого ви обираєте. І людина, яка знає себе, знає власні цінності, знає, чого вона хоче, куди вона прямує, чого вона хоче досягнути і так далі, вона буде обирати людину, яка схожа на неї, яка плюс-мінус на такому ж рівні, хоча я не люблю людей ділити на рівні, на рівні і розподіляти за ними, але ми прекрасно розуміємо, що є в нас ментальні рівні, то, відповідно, тут буде питання виключно вас, кого ви обираєте і кого ви хочете бачити поруч, та чи дійсно ви обираєте тих, кого ви хочете, або ви все ж таки йдете через страх. Є вихід з цієї ситуації. В першу чергу ви повинні усвідомити, що він партнер, ну або вона партнерка, вам нічого не винні. Це ви шукали певного спасіння. Ви повинні повертатися до себе, повертатися до тілесності, автономних рішень, внутрішньої ідентичності. Що означає повернення до тілесності? В наше тіло ніколи не бреше. І є моменти, коли ми можемо відчувати навіть в тілі про те, що ми знаходимося не в тих стосунках, про те, що ми знаходимося поруч не з тією людиною, коли ми не відчуваємо безпеку, коли ми відчуваємо напругу, коли ми відчуваємо, що звідси краще іти і так далі. Тобто ось ці ось моменти тілесності, їх також треба за собою відслідковувати. Автономні рішення – це рішення, які ви приймаєте самостійно, несете за них відповідальність. Ну і внутрішня ідентичність – це, в принципі, розуміння себе, своєї сутності і так далі. Ну і рефреймінг – це стосунки не зруйнували тебе, вони просто проявили, що вже було. Кожні стосунки, які завершуються на якомусь етапі або мають, наприклад, навіть якийсь повторювальний характер, це завжди підсвічується той момент, через який необхідно повертатися до себе. Те, що в нас болить, те, що ми намагалися закрити пластирем, те, що ми намагалися приховати і так далі. А зараз я хочу також, щоб цей подкаст не проходив просто так зря, а був корисним все ж таки для вас, щоб ви відповіли на два запитання, які важливі, якщо ви побачили в цьому подкасті себе або в цьому питанні себе. Чиє життя ви намагалися прожити, коли ви кохали, умовно? Яку порожнечу ви хотіли заповнити і що залишилося в ній зараз? Якщо ви знайдете відповіді в себе на ці запитання, це супер, добре, аналізуйте та відповідно втілюйте якісь дії. Не так, щоб це просто залишилося, поговорили, побалакали, сіли та заплакали. Ні. З цього всього є вихід. Ви повинні створювати себе, повертаючись до себе, як то кажуть, повертаючись до джерела. Зробіть із себе джерело. Якщо ви не можете з цим справитися самостійно, ви можете знайти мої контакти в шапці профілю, відповідно записатися на індивідуальну консультацію та зайти в індивідуальну короткострокову терапію. І ми можемо все, що у вас, відповідно, не працює, можемо подріхтувати, щоб воно запрацювало. Я працюю як з чоловіками, так і з жінками. І, відповідно, працюю комплексно, тому що ми підтягуємо не тільки моменти стосунків, а ми йдемо особистість, стосунки і реалізація. Неважливо, працюєте ви на себе, у вас власний бізнес, чи ви працюєте в наймі відповідно. Тож, я сподіваюся, що цей подкаст був корисним. Зустрінемося в іншому подкасті. Якщо було цікаво, ставте, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, я буду дуже рада всім.